В загальному вчора, близько 16-ї години, від польської сторони нам надійшла інформація, що рух, рух вантажних автомобілів на українсько-польському кордону повністю відновлений, по всім Бондопровськах. Тобто, це Рава Руська, Краківець Ягодин по всьому польсько-українському кордону. Зараз наразі ніяких обмежень по руху транспортного засобу будь-яких категорій немає. Безу конціонери на Київ на Ростоможку, а потім на вигрузку Одесу. То й все, як розблокували, то й трошки легше пішло. Чори дуби. Це ще так нам повезло, бо е, прошлим рейсом то 11 відстояв. А сьогодні то, що закінчився страйк. і 3 дуби зекономив. Як мінімум треба було три доби стояти. Рух. Вантажних автомобілів значно збільшився, тобто, якщо під час блокування було 2, 3, 4 вантажних автомобілі за годину, то зараз стабільно 11-15 автомобілів за годину приїжджає. З черга загалом зараз пункті Європи реворучка з польської сторони на в'їзд в Україну становить близько 300 вантажних автомобілів.